Так, колеги, всім вітання. Давненько мене не було, але вже прийшов час підготовлювати площадь. Боронуємо, закриваємо вологу. Земля зверху вже грудкою береться, а знизу сира, сира сируща. Після оранки, правда, трошки площадь кривувата, але саме головне нам зараз закрити вологу. Бо хто знає, що воно буде далі. Сьогодні у нас у відео приїхав до нас новий трактор Т сто п'ятдесят К. І на продажу буде в нас Ю М З шість. Я вам пізнішенько покажу. А зараз п'ять боринок. Підняв поперк після кукурузи. Буде у нас рости тут трошки соняшника. Сонях у нас карві. Можливо, відео покажу, привезли нам п'ять мішечків. А так потихеньку працюємо. З пів п'ятого ранку. З потемки, зараз у нас сім ранку. Ну і остався у мене тут клиночок. І переїжджаю на слідуючий кусочок. М Т З пече. Поставив генератор, бо батарейка не заражалась на ремонті був. Хотів насос поміняти. Купив насос Н Ш десять, дві тисячі гривень. Я в шоці. Ну а так, погнали потихеньку, бо время біжить. А відосики треба знімати. Бо підписчики переживають. Працюю восьмой пониженой. Є канавки після оранки, такі чималі. Але вони вже будуть загортатися дисками. Так, колеги, приїхав з поля, заборонував. Весь в пилюці, борода в пилюці, ну нічого, заради відосика можна і постраждати. Руки в пилюці, куфайка, хоч і тепло, але вітер продуває. Пригнав собі отакого звіря Х Т З. Роботи біля його ще трошечки є, треба обслужити, масла фільтра, воздушний фільтр, залита полусинтетика і треба замінити обичним камазовським маслом М Г десять Г два К. Щоб було обичне камазовське і не думати, де брати. Так воно завжди є в наличии. Ну що, давайте оглянемо. Гнали сто п'ятдесят кілометрів отсюда своїм ходом. Пробили переднє колесо, оце, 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 оце. Ні, оце. О, камера, о, оце.
І стала міліція, і, і, і два часа хлопцям морочили голову, забрали нашого тракториста права, через тиждень визвали на суд. Але ну, нашому трактористу вже е, шістдесят років. Вже каже, куди я вже, каже, поїду. Ще тим більше туди під бар йшов, каже, де, де брати такі гроші? Каже, будемо вже так їздити без прав. Бо п'ятнадцять років, каже, права і, і одним щось не понравилось, і забрали на суд. А де, де брати копійку? Я не знаю, як зараз люди виживають. Це зараз дуже-дуже тяжко. Е, знаєте, американці проводили, які, які, на яке перше питання, перше три питання, що вам не хватає, що, на що саме дужче йде попит? Їжа, е, воєнний стан і, і ще два було, ні, три було ще якихось. Ну, такі другі питання. І саме більше набрало п'ятдесят п'ять відсотків на першому місці це їжа. Не хвата, не хвата у людей грошей на їжу. На жаль. На жаль, на жаль, така біда. Я не знаю. Я не знаю, за що це пенсіонери виживають. Це, це, це страх сам. Де брати кошти на, як пенсія та дві з половиною, комуналка три, світло піднімають, ще пугають піднять, газ. Газ поки стоїть, так за доставку, каже, нате вам за доставку. Ще давайте платіть. Це така жопа. Таблетки. Бешені ціни, я не знаю. Тут, тут капець. В магазин піди і... Ну, самі знаєте, що, що такий кульочок маленький взяв, а там тисяча лежить на рівному місці, на сонечко вгріє таке ловке. Ну, не туди я зайшов. Так що більше п'яти, п'яти, п'ятдесят п'ять відсотків це на першому місці, де взяти гроші на їжу. Це в американські проводили, якась там компанія американська. Тоді друге місце війна, воєнний стан, щось там було двадцять п'ять відсотків. І там ще якісь деякі питання. Ну, точно не пам'ятаю. Якщо силочку встане, силочка, я сюди картинку вставлю, де вони провели е- це, ці питання. Зараз у нас по цьому дракону, так що так, права забрали, нема грошей, каже, щоб їхати. Бо ніхто ж не, міліція ж не оплатить, те, що він поїде документи забрати. Ну, в принципі, він з учота знятий. Заплатили сто тисяч, але е, позичив я шістдесят тисяч, у мене було сорок тисяч і шістдесят тисяч позичив. І ми в цьому відео покажемо вам Ю М З шість. Його викидаємо на продажу. Він стоїть уже чотири, четвертий рік.
Він то так заводиться, їде, але у воду йдуть гази. Ну, то вже пізніше. Давайте цього переверну камеру, цього дракона покажу. Приїхав до нас такий дракон. Уже це колесо зробили. Хлопці перебули. Стоїть шестерка мазовська. Заказав фільтра, масла. Перероблений, звісно, дракончик. Ну такий підкрашений, трошки ухожений. Вже б його попробувати у дії попробуємо в слідуючому відео. Але є трошки роботи біля його. Правда, я ще не заводив. <laughs> Купить, купить, пригнали. О, бачите, якийсь дрючок поймали. А, не, на двері відкриваються. <laughs> Бачите, замок. Щоб ніхто не заліз. Знятий поросятник ззаді, ну у нас є поросятник. Десь я б на сараї поняв, у нас валявся поросятничок. Ну, як завжди, тут це таке місто, що воно завжди в маслі. Тут хоч не хочеш, а оці ці шланги. Все воно тут тече, тече, вурчить, димить. Ну, не димить, а просто ці два насоси, які е, крутять, і вони завжди це, це їхня болячка. У баку трошки є, залили обичну солярку були і <laughs> перемерзло, переставляли хлопці у каністру. Ото так. Каді год стояв, бачите, вирвати одне яблучко. Ну, знайдемо, уваримо, зробимо. Тут, бачите, як зроблено. Тут ще живе, але трошки треба обновити, затерти, зробити. Да, тут вже розірвати. Оце, оце, оце це треба переробити і зробити культурненько. Це так був у них підсилений плуг. Правильно, неправильно, не знаю. Це для мене тяжке діло. Ну, ось такий дракон. Немає <clears throat> яблучка. <clears throat> Напишіть мені в коментарях, як воно правильно називається, треба заказати. І з цієї сторони тут і тут є. Воно оце до добра не доведе. Якщо не поставить, воно і плуг нацепить. Розіб'є оце все потовче. Так що те треба устранити. <clears throat> Перед тим, як їхати орати. Що вам ще показати? Синенький кабінчика. Це за капит акумулятори хлопчики зробили. <clears throat> Точніше, ми купили, да, акумулятори. Щось має голос сів. Добалакався. <clears throat> Тут циліндр такий дебелий. Мощний. На один циліндр, не на два. Ну, ну видно, хлопці ставились те, що, те, що є на хазяйстві. <clears throat> Все робить. Казали, заводиться з повтика. Ну, то вже в слідуючому відео буде. Дракончик такий. Недокрашений бачок. <laughs> Ну, але ж обновили перед продажею, і то все одно ж красиві, красивіше. Так, а що в нас тут робиться? В преісподній. О! Даже положили нам яблуко соєдинителі. Ну, це ловка штука, хороша штука. Ще штучка така. Кран якийсь. <laughs> Полоскання. Кинули яблуко, ну нам є що уварити, це хорошо. Не треба шукати. Я просто ще не дивився. Ой. Так, а що у нас тут? А тут ще чистенько, ну не дуже, ну. Ще більш-менш жити можна. Оце щось панелечка. Не видно, не, не, не рідна з нього. Тут, видно, більше була. Це, видно, знайшли, якусь другу втулили. Газулька. Ну, це треба все ставати, робити. Ну, ви самі розумієте, сто тисяч є сто тисяч. Коли ти дивишся, сім тисяч, десять тисяч. Ой, ой, залізу. Ну, переважно від п'ятерки і вище. А п'ять тисяч це, це шалені гроші. І... Ну, яка штука прикольна. Кажуть, якась тут двохпередачна. Зараз понажимаю. Що тут включається через нейтральну передачу. Т сто п'ятдесят у тому нашому через другу включається транспорт, а тут через нейтральну. Не знаю, треба розібратися. <laughs> Як воно правильно. Якщо наш тракториста питав, казав, звір хороший, але є роботи. Ну да, це, оце всі нюанси. Всі оці. Ну, як йому. Я навіть не знаю, ще документи не дивився. Зразу приїхав, прийшов зняти і показати. Бум-бум. Бум-бум-бум-бум. І що, ми його ще обкатаємо. Руль маленький. Ага. Тут руль стоїть, то вже поняли, що не рульова колонка. Ой, дайте вилізу, хоч би не впасти. Ой. Не рульова колонка, а гідравлічна, напевно, да. Уже руль перероблений, бачите. Шикарно. Это хорошо. Це великий плюс.
Стремяночки треба підтягнути, ви бачите, ходить на ресорах. Тоже тормоза передні відключені. Пшик-пшик відключений. Ямс двісті тридцять шість. Ох, як мені таке нравиться, що стартер стоїть. Хто пойме, той пойме. Ну, в принципі, такий невеличкий обзор на цього звіра. Ну, хтось напише погане, хтось напише хороше. Я всім коментарям радий. Але це все робиться, це все, ну, як кажуть, кулібине. Усе запуститься. Я радий. Тепер того продати і віддати долги. Ну, йдемо тепер туди. А це все ми зробимо. Це все зробимо, дітки. Поросятник поставимо. Що поставимо? Планую в майбутньому до його сівалку дванадцятирядну. Так, знаєте, тут дешевеньку за дві тисячі доларів. Трошки пошатану, але сівалочку. Ну ось так. Все, пошли далі. Подивимось на нашу супер ЮМЗа. Туманчик. Пошли покажеш, якого ти ЮМЗа продаєш, а? <laughs> Собацюра, собацюра. Кусаний, гавканий, диви. Вовки, каже, скільки я вже перебився. Кліщі. А, кліща витягнув. Не дивись на мене так. Не знайшов. Так, є у нас такий ЮМЗ на продажу. Ступочку вже поставив, можна вже знімати. Колесо чуть підпустило, ми його підкачаємо. Воно не спущене повністю, а підпустило. Фари, світло є. Стоїть циліндр. Тоже колонка. Колонка рульове мізинчиком крутиться. Заводиться з пускача. Смик і подався. Що в йому? При холостих ще нема газу, а як даєш йому трошечки нагрузку, починає йти гази у радіатор. Головка була зроблена, але не прокладка поміняна, але, але проблема не ушла. Не знаю, вони так вжав головку. Все одно тільки нагрузка Починає перти гази. Починає грітися і гази пруть у радіатор. Він вже стоїть років чотири точно. Резина. Бомба, вона ще їздить і буде і буде їздити. Ну, на палець. Почти. З цієї сторони. Бачимо, тут колесо було знімали на трактор. По цьому ми вже склали. Нема шлангів. Розподільник. Ну, там поламалось, ми однесли, поставили на той бігом поле, ви знаєте як. Виточили новий вал, бо був на дромі, мезі лопнув, забрали. Новий виточили, поставили. Казав токар, де, ти, де ви такі вали берете, що е, дуже туго йдуть. Ну таке, скомплектували. Ця тяган, бачите, заварена, можна тільки верхом крутити. Розтяжки є. Ну там ця розкручує, просто вона, бачите, задубіла. О, буде прокручуватися. О, навіть крутиться. О, можна поставити пальчик і буде держатися. Бак соляра. Не знаю, там чи я не буду знімати. Документи наче якісь були, техпаспорт, не пам'ятаю, чи є, чи нема, точно не знаю. Тут, а бач, тут взагалі шикарна резина, як по цьому. Ну, для кого шикарна, у кого грошей нема, нову купити. <laughs> Продаємо за дві, є невеличкий торг. Приїхали, чи я сказав, чим, маніпулятором забрали його. Я пам'ятаю, що він заводився. Ще ця циліндр зняв на сівалку, на рульове, але ми його вернемо, поставимо. Ну ось так. Під акумулятори. Коробка була перебрата. Що мінялось? Я пам'ятаю, що я туди коробку нову вливав. Старе викидав і робив нову коробку. Ну, це років шість назад. Два роки я на ньому поїздив. Після того і ми пригнали цього, цей наче мене довбать, ЮМЗ, ну це що газами. І по мені повезло, купив оцього МТЗюка, він ржавий був, старий, замучений жизнью. Ми його купили. І тепер він в ходу. Ну ось так. Комбайн стоїть, акумулятори забрали на Т сто п'ятдесят, який пригнали. Запаску робимо, спускало колесо, накачали, не знайдемо дирку. Ну, а цей просто ми не глаз його скомплектували, нема просто Не знаю, на мотор робити. А желання не. Ну, просто ось ЮМЗ, один М Т З, там ще ЮМЗ. Він просто стоїть без діла. І треба, я ж кажу, долг віддавати, і треба його продати. Сікарня не продається, привіз на Славутич Донецьку. Ще нічого абсолютно не робив, немає часу підійти до його. Чого спереду колеса не було. Тоже ж на ЮМЗі другом розбило ступицю. Зняли, тепер другу поставили. Ну ось так. Що я можу сказати? Робив дракон, та й робив. Але оце це, це, що мотор, що мотор, оце гази і масло, наче, начебто він масло їв. Чесно, вже просто не пам'ятаю. Ну, напевно, він їв масло. Наверно, колечко треба підкинути. Чи ми ні. Чи ми підкинули йому колечко? Ну, чотири роки пройшло, це вже, це вже багато. А время біжить, а він стоїть, а я вже просто вже точно не пам'ятаю. Ну, дракон. Всього два штуцера і він ваш. Невеличкий торг, як приїдете, подивитись. Ну ось так, видвине розподільник назад. Із кабіни включається, включається. Оса робоча. Мені подобається. Вивів сюди. Правда, хтось зараз сидить збоку, тому в жопу трошки давить. А так під рукою клацав, включив і поїхав. Ну давайте глянемо, що всередині. Бо він стояв, у його все складалось. Є он апарат, який скрудає. О, колонка, музика колись була. Ну, хлопець молодий, дурний був. <laughs> Музика, колонки для молодих. Що тут у нас є? Ящик, сідушка. Надо оцю рамку прикрутити, бо вона тормозиш, так вона ж здвигується сюди. Надо назад подати і прикрутити. Що у нас тут є? Ну тут все. Більш нічого немає. Оце таке, таке у нас таке. Ручний газ, масло, вода, вода. А, зарядка, вода. Ось так, так що, колеги, думайте. Показав, розказав. А це дивлюсь, бачу, що. А я шукаю на своє М Т З, де я положив пальчик. На ЮМЗ воно не підходить, це МТЗовська. А я ходив, шукав, півдня потратив.